Всім привіт! Пропозиція в продажі. Це Renault Kadjar, 2017 рік на 81 кВт, 1,5. Саме такий їхній популярний дизельний двигун на автоматичній коробочці передач. 184 пробігу, автомат. Коротко. Передні фари з LED денними ходовими вогнями. Також опція присутня автоматичне дальнє світло. Парктроніки по колу з боковим, що дозволяє автомобілю самому здійснювати виїзд з місця паркування, а також автопаркування між двох автомобілів. Гарний синій колір металік, притемнені задні вікна, хром-пакет, легкосплавні диски. 17 не замінювалась камера, VIN номер. Давайте обійдемо по колу автомобіль. Також задні ліхтарі LED, камера заднього виду, парктроніки позаду. Отак от автомобіль виглядає. В дзеркалах присутній асистент сліпих зон, також безключовий вхід. Салончик іде комбінований, в збереженому стані, шкіра, тканинка, багажник. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першого обліку. Також клей, насос, гачок, все в принципі є. Стеля не затерта. Також позаду з мінімальними пошкодженнями кришечка. Подивимося з цієї сторони на салончик. Попереду. Подивимось документи. 26.10.17 перший облік. З розмитнення, сертифікат, автоцивілочка. Також присутні виписки, техпаспорт. З Нідерландів автомобіль.
Все чисто біло. Також видно по цих молоточках. Салончик попереду, якщо бачимо, теж не затертий, не пороги, не сидіння, не підлокітник, не передня консоль. Переходимо до салону. Сторона водія. Автоматичне вікна відкриваються, закриваються, центральний замочок, регулювання складання дзеркал. Далі сидіння водія, поріг, нічого не пропалено, все в гарному стані. Подивимося всередині в автомобілі. Кермо в дуже гарному стані, не затерте, без царапин, 184 647 км. Оригінальний пробіг. Далі, що бачимо? Автоматична коробочка передач. Подивимось салон з місця водія, як виглядають сидіння, стеля. Так, що ще цікавого, подивимось. Камера заднього виду, двозонний клімат-контроль, функція автопаркування, а також виїзду з місця парковки. Заводиться з кнопочки. По асистентах сигнал про вихід зі смуги, сигнал про сліпі зони, а також автоматичне дальнє світло. В принципі, автомобіль, ті опції, які <clears throat> в цю модель вкладені, має більшість. І по салону класний, і по опціям, і сліпі зони, і лінії, і коробочка, і пробіг ще досить гарний, і рік. Так що, якщо комусь потрібен, телефонуйте, будете задоволені.